Все, прошу.
Добрий день, доброго здоров'я, шановні колеги. Почнемо роботу нашої бюджетної комісії. Сьогодні у нас є кворум. Ще один член комісії комітету за те, щоб почати роботу комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, одноголосно. На порядку денному у нас сьогодні є три питання, чотири питання. Три питання у нас є додаткові, ті, що ми обговорили за тут, і одне розподілу, будь ласка, Васильівна.
Так, також проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять п'ятого травня дві тисячі шостого року номер сто п'ятдесят чотири зі змінами. Вносимо зміни в перший пункт, виводимо пункт зміни до двісті шістдесят восьмої постанови.
Шановні колеги, чи є запитання до питання? Якщо немає запитання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую, Тетяна Василівна. Будь ласка, шановні колеги, Максим Петрович.
Доброго дня, шановні депутати.
Третє питання порядку.
Є доповнення до третього питання, а саме наступне. Пропонується новий захід п'ять А доповнити в частині передачі субвенції районному бюджету Вінницького району. У програмі капітального будівництва пропонуються наступні зміни та доповнення. В рамках департаменту будівництва пропонується доповнити новий об'єкт програми, а саме реконструкція з термомодернізацією Вінницького ліцею тридцять два вісімсот тисяч, на виготовлення проектно-кошторисної документації за рахунок перерозподілу коштів з іншого об'єкту, а саме нове будівництво споруди цивільного захисту. Також пропонується доповнити ще новим об'єктом, а саме нове будівництво фабрики кухні з улаштуванням захисної споруди цивільного захисту по Хмельницькому шосе сто шістнадцять, три з половиною мільйони на П К Д. По департаменту міського господарства також є перерозподіл і коригування, а саме для забезпечення освітлення зовнішнім, для забезпечення зовнішнім енерго, енергоефективним освітленням вулиць сіл Гавришівка пропонується доповнити новий об'єкт на чотири і шість мільйона, а саме реконструкція мережі зовнішнього освітлення ряду вулиць, які перераховані за рахунок перерозподілу коштів із реконструкції мережі водопроводу по Замковій від будинку номер двадцять три по вулиці Маріупольській в місті Вінниці. І, окрім того, здійснюється коригування назви об'єкту і збільшується незначна вартість по об'єкту нове будівництво розвідувально-експлуатаційної свердловини по вулиці Лесі Українки в селищі Десна Вінницької міської тергромади. Сума на П К Д тепер складатиме сто дев'яносто тисяч. Це, власне, всі зміни і доповнення. Прошу їх підтримати.
Чи є Максим Петрович запитання?
Можна ще прошу запитання, я не знаю, чи це йому, чи питання п'ятнадцять.
Будь ласка.
Ми в прошлый раз говорили, що кошти Білицького району ушли на ліквідацію.
Дивіться, це швидше можливо до мене, тому що в мене були.
Ми до вас говорити, да.
Якщо можна, да.
Шановні колеги, якщо немає, якщо немає запитань, прошу голосувати.
Це до одного питання може.
Хто за, проти, утрималися одноголосно, дякую.
Дякую за, за підтримку.
Наголошую на те, що Максим Петрович, наголошую на те, те, що перенесено і узгоджено мною з департаменту міського господарства, воно залишається в силі на дальше. Чи десь мова поза.
Так, я зрозумів.
Михайло не говорить.
Так.
В подальшому воно залишається.
А, в подальшому воно лишиться.
В цьому році. Так ви мені обіцяли.
Зрозумів. А, добре, я зрозумів, дякую.
Да.
Ні, ні, ну ми договорилися, що да.
Ага, все, я зрозуміла. Шановні колеги, тоді давайте Антоніни Михайлівні питання, будь ласка.
Давайте питання.
Так, доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується доповнення до проекту рішення до п'ятого питання до проекту рішення про внесення змін до бюджету. В даному доповненні пропонується передбачити додаткові видатки бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету в сумі три мільйони дев'яносто п'ять тисяч, яка виділена на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, за рахунок спрямування вільного залишку коштів, який утворився на початку бюджет, на рахунку бюджету станом на перше січня, це тридцять дев'ять мільйонів сімсот п'ятдесят одна тисяча гривень, і за рахунок ем, дохідної частини, враховуючи показники перевиконання е, уточненого плану січня. Якщо більш детальніше, то е, даним проектом рішення по виконавчому комітету пропонується передбачити за рахунок вільного залишку коштів тридцять дев'ять мільйонів сімсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Це видатки на виконання комплексної правоохоронної програми, програми заходів забезпечення обороноздатності військових частин, а саме на підтримку підрозділів Національної гвардії, Збройних сил України та правоохоронних органів. Крім того, пропонується передбачити чотириста тридцять шість з половиною тисяч гривень на виконання програми організації забезпечення діяльності судів. Це на заходи, які виконує Вінницький апеляційний суд. По департаменту міського господарства, з вашого дозволу, не буду зупинятися на зміні по об'єктах, які на реконструкцію, так як їх озвучив Максим Петрович. По департаменту архітектури та містобудування. Пропоную, враховуючи необхідність проведення ремонту комп'ютерної техніки, а кошти не передбачені були на утримання апарату департаменту шістдесят чотири цілих дев'ять десятих тисяч гривень саме на ці роботи. По департаменту соціальної політики за рахунок субвенцій з державного бюджету, як я вже озвучила, три мільйони дев'яносто п'ять тисяч, це кошти, які підуть на оплату праці з нарахуваннями фахівців з супроводу ветеранів війни. Крім того, у нас утворюється, створюється новий комунальний заклад Вінницький міський ветеранський простір «Побратим», і на його утримання пропонується передбачити п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Але ці кошти передбачаються як за рахунок внутрішнього перерозподілу в сумі чотири мільйони чотириста сорок вісім тисяч гривень і лише півтора мільйона за рахунок додаткових джерел. Крім того, по департаменту соціальної політики пропонується передбачити кошти на фінансову підтримку громадських організацій, а саме громадської організації «Кризовий центр «Ми поруч», яка здійснює заходи, спрямовані на соціальний захист жінок та жінок з дітьми, які потребують, перебувають у складних життєвих обставинах, чотириста тисяч гривень, громадської організації, на фінансову підтримку громадської організації «Об'єднання родин Незламні», яка проводить соціальні заходи з членами сімей загиблих безвісти зниклих за особливих обставин захисників і захисниць в сумі сімсот дев'яносто тисяч гривень та на фінансову підтримку громадської організації «Світла Україна» п'ятсот тисяч гривень для здійснення соціально-психологічної роботи з ветеранами війни та членами їх родин. По департаменту освіти, враховуючи необхідність проведення монтажних робіт, робіт по встановленню газового котла в професійно-технічному закладі, необхідно дев'яносто одна тисяча гривень на виготовлення саме Б К Д для цих робіт. Дані видатки передбачаються за рахунок перерозподілу в межах видатків галузі. По Комітету фізичної культури і спорту кошти передбачаються на підготовку спортсменів до участі у заходах з різних видів спорту, також на виплату заробітної плати додатково введеної штатної одиниці викладача з
Д Ю С Ш номер п'ять, а також на придбання спортивного інвентаря для футбольного клуба «Ніва». По департаменту капітального будівництва частину змін вже озвучив Максим Петрович. Крім того, передбачаються кошти на продовження робіт з реставрації пам'ятки архітектури місцевого значення, це будинок художнього суду по вулиці Грушевського, сімнадцять. Ну, не буду озвучувати ті, ще раз повторюся, ті зміни в частині об'єктів будівництва, які вже були озвучені і відображають, і також будуть відображені в програмі, програмі соціального соціально-економічного розвитку. Щодо департаменту фінансів, то по департаменту фінансів передбачаються кошти у вигляді субвенції Вінницькому району в сумі два з половиною мільйони. Ці кошти пропонується передбачити на виконання покладених на Вінницьку районну раду повноважень. Якщо говорити більш детальніше про ці кошти, то ці кошти йдуть на поточні видатки, це на оплату енергоносіїв. Ну, враховуючи те, що ми також не передбачаємо кошти на утримання архіву, який трудового архіву, де зберігаються справи всіх тих сіл, які у нас війшли до складу нашої територіальної громади, тому ці кошти також будуть спрямовані саме на, на, на ці видатки.
Я говорю так, вибачаюсь, на енергоносії і на
Так, ну і, можливо, частина коштів піде все-таки на їхню заробітну плату. Ми розуміємо, що е, прийшла децентралізація, вона до кінця не закінчена і, е, враховуючи такі, такі обставини, вони звернулися з даним питанням.
Не звернулися.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, чи є ще запитання до Антоніни Михайлівни? Якщо немає запитань, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую, Антоніна Михайлівна.
Всім дякую.
Будь ласка, Андрій.
Доброго дня, шановні депутати. Є пропозиція зміни до десятого питання порядку денного. Зокрема, у пункті сім три один десять є потреба викласти в новій редакції загальну суму. У нас було передбачено сто вісімдесят дві тисячі сто сімдесят дев'ять гривень для облаштування протипожежною та охоронною та протитривожною сигналізацією кімнат зберігання речових доказів та кімнат зберігання озброєння. Це по Вінницькому районному управлінню поліції за адресами Пирогова чотири, Пирогова чотири Б та Київська три. Зараз з метою завершення даних робіт є потреба в додаткових коштах в розмірі вісімдесят дві тисячі дев'ятсот сорок три гривні. Прийшло на надійшло відповідне звернення міського голови, є пропозиція підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Якщо немає запитань, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.
Дякую вам.
Шановні колеги, комісії вважаю завершеною. Всі питання розглянуті. Дякую всім за увагу.
Пару хвилин.